Послання тисяча двісті сорок один. Я найперше приходжу до тих, які найменше заслуговують на моє милосердя. Неділя дванадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять один двадцять. Моя ніжно улюблена дочко, я є захисником усіх Божих дітей, кожного з вас, незалежно від вашої статі, віку та віросповідання. Я є захисником моєї церкви на землі, і жодна людина не переможе її. Вона залишиться неушкодженою, хоч багато людей покинуть мене. Ті, які покидають мене, які змінюють Слово Боже, не можуть сказати, що вони належать до моєї церкви. Бо я не можу захищати церкву, яка не говорить правду. Розпочалася справжня перевірка вашої віри, і невдовзі ви будете в замішанні, і не будете знати, куди повернути. Запевняю, що хоч я є милосердний, я не буду стояти осторонь і дозволяти зрадникам оскверняти моє тіло. Вони дійдуть лише так далеко, доки не почують громоподібної сили руки Бога. Ви повинні зосередитися на мені і визнати, що скорбота посилилася, і що всі передбачені речі повинні відбутися. Тільки тоді, коли пророцтва, дані світові на початку, стануть очевидними, людина зможе повністю зрозуміти, що мій час майже надійшов. Ви ніколи не повинні боятися мене, бо моя любов і милосердя нестримні. Бійтеся тільки тих, які не походять від мене, бо ними керує злий дух, який змушує робити їх жахливі речі. Лише однією молитвою ви можете допомогти спокутувати їхні гріхи. І таким щиросердечним актом ви можете розсіяти дим сатани. Його чад оповив світ у цей час, але розпізнати його присутність набагато важче, ніж ви можете собі це уявити. Його вплив завжди приховується за фасадом турботи, гуманних вчинків і подається у найбільш несподіваний, але шанобливий спосіб. Людина, благословенна даром розрізнення, зрозуміє, як діє сатана. Вона розпізнає його діла, незалежно від того, наскільки ретельно вони замасковані для світу, який є сліпим до правди.
Незабаром мій голос розбудить в серцях людей їхню духовність, почуття того, ким вони є, розуміння того, кому вони належать, і усвідомлення вічного життя, яке я принесу їм. Знайте, що коли розпочнеться це пробудження, сила Божа дасть відчути себе, оскільки Божа справедливість підніметься з попелу, і маяк світла знову принесе життя безплідному полю, яке злий дух залишить у зів'ялому стані. Мій голос буде почутий, і багато людей будуть шоковані, коли розпочнеться той день. Він загуркотить громом, і кожен праведник зігне коліно, прославляючи Бога. Я найперше приходжу до тих, які найменше заслуговують на моє милосердя. Вони є тими, які повинні бути останніми через своє ставлення до мене. Однак вони будуть покликані в моє царство першими. Праведні прийдуть останніми. Нечестиві будуть залишені позаду. Каменя на камені не залишиться, поки не надійде остання секунда. І ті, які взиватимуть до мого милосердя, отримають його. А ті, які проклинатимуть мене, будуть прокляті. Ваш Ісус.